Урок номер 12. Інтервал квінта. Зараз ми з вами пригадаємо всі відомі нам інтервали, побудуємо їх разом. Від звуку до. До-до. Чиста пріма. Повторення звуку 0 тонів. До ре бемоль. Мала секунда, півтони. До ре. Велика секунда, тон. До мі бемоль. Мала терція, до мі, велика терція, 2 тони, до фа кварта, ми з нею познайомились на минулому уроці, 2,5 тони. А зараз побудуємо квінту. Квінта охоплює 5 ступенів і має 3,5 тони. Це буде до соль. Тобто від кварти до квінти різниця між ними цілий тон. Кварта 2,5 тони, квінта 3,5 тони. Послухайте, як вона звучить. Чиста квінта. А зараз ми з вами заспіваємо вправу квінта словами та нотками і проаналізуємо рух баса. Квінта, квінта, ступенів 5 має, чисто, пусто, кожен її знає. Послухайте, вона дійсно пусто звучить, да? Ніби пустота. Так, бас, аналізуємо бас. Це гама до мажор. І зараз ми її транспонуємо верхній голос мелодію у тональність сі бемоль мажор. Тональність сі бемоль мажор. Два знаки сі бемоль, мі бемоль. Дві чверті. І так, перший ступінь, п'ятий. Перший ступінь, п'ятий. П'ятий, перший. Перший, другий, третій, четвертий. Можна навіть не підписувати. П'ятий, перший. І так далі.
Три.
Завдання номер 3. Потрібно побудувати інтервали від даних звуків вгору. Завдання важке. Вам потрібна обов'язково клавіатура.
Так, від звуку до будуємо велику терцію. Це два тони. Терція охоплює три ступені. До, мі. Від звуку ре будуємо чисту кварту. Кварта охоплює 4 ступені. Раз, два, три, чотири. Ре, соль. Якщо ре дієз, то автоматично соль дієз. Це кварта. Якщо ре бемоль, то, звісно, соль бемоль. Від сі будуємо чисту кварту. Сі, мі. Перевіряємо. Так, дійсно, 2,5 тони. Сі бемоль, мі бемоль. Від до і так далі.
Три.
Домашнє завдання. Потрібно вивчити на пам'ять пісеньки кварта і квінта. Вміти впізнавати на слух кварту і квінту. Друге. Побудувати інтервали чиста пріма, мала секунда, велика секунда, мала терція, велика терція, чиста кварта, чиста квінта та чиста октава вгору і вниз від звуку ре. Вверх від звуку ре першої октави, а вниз від звуку ре другої октави. І третє завдання, уважно послухайте, потрібно простукати вправу двома руками. Нижня строчка для лівої руки, верхня для правої, дві чверті. Я рахую вголос і простукиваю. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і.